І про кубинців я говорив вам, що їх уже більше стає на фронті. До п'яти тисяч кубинців воюють в Україні на боці Російської Федерації, про це повідомляє агентство Reuters. І зазначає, що це стало відомо на підставі внутрішньої телеграми Держдепу США. Куба є другою країною після Північної Кореї за чисельністю іноземних військ у російській армії і за різними оцінками проти України можуть воювати від однієї до п'яти тисяч кубинців. США повідомляють країнам ООН, що Куба підтримує російську агресію для того, щоб зменшити підтримку резолюції щодо скасування ембарго проти Гавани. Непроста іде геополітична битва. Чим далі, тим більше буде воювати іноземців на боці Росії, друзі, якщо війна не закінчиться, тому що у росіян власного мобілізаційного ресурсу, хоча й вони заявляють, що його вдосталь, але його не вистачає. Це очевидний факт, адже економіку потрібно підтримувати. Це проблема і в нас точно така сама. Тому тут ми можемо констатувати, що справді йде війна на виснаження. І залежно від того, наскільки сильно нам і багато будуть допомагати наші європейські партнери, яку зброю буде продавати Дональд Трамп Європі, щоб її передавали нам, залежить швидкість припинення вогню. Ну, хоча, можливо, дійсно, очільник закордонного відомства Туреччини Фідан був правий, що через кілька місяців ми побачимо знову переговори між Росією і Україною, які будуть просуватися краще. Ну, одні з них вже просуваються добре, сказав Трамп, які саме я скажу трішки згодом. А поки що Росія продовжує кошмарити Європу. У Норвегії через інформацію про появу невідомих дронів ніч на понеділок, шосте жовтня, була порушена робота аеропорту Осло. Самі пілоти повідомили диспетчерську, що вони бачили безпілотники. За наявними даними, у цьому районі було помічено їх від трьох до п'яти. Потім пілотів опитували, що вони власне бачили. У поліції заявили, що дані про появу безпілотників в районі аеропорту поки не підтверджені. Вони цього не заперечують, друзі, але й не поспішають робити однозначних висновків. Чому? Тому що з боку Росії отримують вони, маю на увазі європейці, фідбек, і не дуже приємний. Мерц нещодавно звинуватив Росію у тому, що це, ймовірно, їхні дрони кошмарять Європу. Путін це заперечував. Ну і от на слова Мерца відреагували у ем зе ес Росії. Речниця цього відомства Захарова, яку ви добре знаєте, у звичній для себе хамській манері відповіла на заяву канцлера Німеччини і сказала наступне. У Берліні ще з потоками, мається на увазі північними, не розібралися. Досі не в курсі, хто їх підірвав. До дронів руки дійдуть в наступному, певне, столітті, сказала вона. А тепер, друзі, до переговорів, про які я щойно згадував. Мова йде про переговори між Хамас та Ізраїлем.
Цього вікенду відбулися дуже позитивні обговорення з Хамас та країнами з усього світу, арабськими, мусульманськими та всіма іншими щодо звільнення заручників, завершення війни в секторі Гази і досягнення довгоочікуваного миру на Близькому Сході. Таку заяву зробив Дональд Трамп. І сказав, що переговори були дуже успішними. Уже сьогодні продовжаться вони у форматі робочих груп у Єгипті. Як ви знаєте, туди вже відлетів і Стів Віткофф, і, ймовірно, ще хтось із представників, можливо, там буде навіть Марко Рубіо. Тому очікуємо позитивних новин, хоча в Ізраїлі доволі неоднозначно приймають Дональда Трампа план про завершення війни. А Ем Зе Ес Фінляндії повідомили, що якщо Хамас не складуть зброю, то потрібно буде їх знищити, забрати у них зброю в фізичний спосіб, тобто продовжувати війну. Доволі неоднозначні оцінки того, не лише в Ізраїлі і в США, що відбувається у секторі Гази, а і у Європі також. І Дональд Трамп сказав, що Сполучені Штати Америки тепер всіх переможуть. Він сказав, що США могли легко перемогти у В'єтнамі та Афганістані, якби боролися за перемогу. Але, каже, ми стали політкоректними. Але тепер ми, каже, вже не політкоректні. Зрозумійте, ми перемагаємо. Але Трамп не забуває робити компліментарні заяви на адресу Путіна, наприклад, про контроль за ядерним озброєнням. Це ще історія, яку ми будемо обговорювати тут на каналі, друзі, попереду. Тому слідкуйте за новинами, не забудьте перевірити свої підписки і також коментуйте, щоб бути в курсі всіх подій, які нині відбуваються в світі і торкаються безпосередньо України. А соратник Трампа Марко Рубіо уже анонсував, хто може стати наступником Трампа. Поки що не на посаді президента, у республіканській партії, і каже: я вважаю, що наступним кандидатом від республіканської партії буде віцепрезидент Джей Ді Венс, якщо він вирішить балотуватися. Він мій хороший друг, відмінно справляється зі своїми обов'язками. Так сказав Марко Рубіо. Чи не передчасна ця заява? Ну, подивимося, що з цього приводу буде говорити Дональд Трамп, хоча Трамп свого часу також підтримував Джей Ді Венса як свого наступника. Чи це означає, що Трамп уже дуже хворий і не зможе виконувати свої посадові обов'язки? Думаю, що ні, бо Трамп запевняє, що він може впевнено рухатися сходами і не падає, як то робив його попередник Джозеф Байден.